Давній багатогранний вид мистецтва, захоплюючий казковий світ чи пам'ять народу про своє історичне минуле. Це далеко не всі епітети, якими можна охарактеризувати українську іграшку. Вона виявляє художню обдарованість народу, його прагнення до краси та творчу фантазію. Це одна із початкових форм сприйняття людиною навколишнього світу. Розквіт іграшкового промислу в Україні припадає на середину дев'ятнадцятого століття. Саме у цей період історично сформувалися три найбільші регіони виготовлення забавок – Подніпров'я, Поділля і Прикарпаття. А в їх межах утворилися провідні осередки, які й формували місцеві стильові особливості. Так у селі Мукісівка Полтавської області виточували іграшкові товкачики, оздоблені різьбленням. Серед забавок Подніпров'я оригінальні дерев'яні кухлики для зачерпування рідини, які нагадували качечку. На Прикарпатті ж були відомі забавки з рухомими елементами. Вирізані фігурки попарно з'єднаних планками ведмедів, качечок, ковалів, ткачів чи теслярів. Іграшкові вироби Прикарпаття здавна привертали увагу високою майстерністю, невичерпною фантазією, багатством кольорових рішень і дотепністю, безпосередністю і оптимізмом. Основним регіоном їх виготовлення була Яворівщина. Достовірних даних про те, коли серед розмаїття дерев'яних виробів там з'явилися оригінальні дитячі іграшки, не збереглося. Втім, і дослідники, і мистецтвознавці, і навіть теперішні майстри кажуть, ймовірно, їх почали виготовляти ще чотири століття тому.
В історичній монографії польського автора Едварда Веберсфельда згадується, що цій праці, тобто виготовленню забавок, передміщани приділяли увагу вже в сімнадцятому столітті. Так само ще існує така опосередкована згадка в листі Юрія Липи до Андрія Жука, де він пише, що я знаходжуся в містечку славному із триста літ забавкарством.
Однак найбільше відомостей про яворівську іграшку збереглося з середини дев'ятнадцятого століття. Тоді у цьому регіоні таким видом народного мистецтва заробляли на життя. Ним займалося майже дев'яносто родин, які впродовж року виготовляли близько чотири тисячі різновидів забавок. Аби економічно підтримати та технічно вдосконалити яворівську іграшку, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році місцева влада створила у регіоні так звану школу забавкарства. Уже в ті часи у Яворівській забавкарській школі виробляли три різновиди дерев'яних іграшок: на різьбярському верстаті коники і качечки, на токарному кеглі та на столярному іграшкові будинки.
Окрім ушляхетнення цієї іграшки, вони намагалися також зберегти етнографічний тип, не лише вводити якісь нові зразки. Наприклад, от всім відома яворівська качечка – це пташка, яка при русі лопотить крилами, вважається, що її автором є яворівський майстер. І виникла вона на основі запропонованого зразка, який, на погляд яворівських майстрів, виглядав, ну, досить екзотично, незрозуміло для них.
З часом майстри почали збагачувати асортимент виробів. Вони не просто копіювали чи механічно відтворювали зразки, а намагалися вкласти у кожен з виробів максимум фантазії. Утім, школа ця проіснувала недовго, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, початку Другої світової війни. Однак яворівські майстри і далі у домашніх умовах продовжували займатися цим видом народного промислу. Так уже в середині двадцятого століття було шість типів таких забавок: тварини, музичні інструменти, меблі, засоби пересування, знаряддя праці та кухонне начиння. Майстри кажуть, колись, як і тепер, такі іграшки не тільки забавляють дитину, а й розширюють її знання про довколишній світ, розвивають спритність, уяву та логічне мислення.
Деркачі, тріскунці, потім йде калата, калата лобузик відтворює, як бузик цокає там тим, що там є ще, ті метелики є, ластівочки є, корова є, кінь, коники є, там коників багато є тут, ви бачите, від малюньку до великого. І ну, все, що людина-майстер бачив на господарстві, він відтворював іграшку.
Майстри кажуть, яворівська іграшка може зацікавити дитину будь-якого віку. Так від народження до півтора року діти бавились тарахкальцями. Вони стимулювали рухи, активізували зір та слух. Діти, які починали ходити, бавились візочками на коліщатах. А ось діти від трьох до чотирнадцяти років бавились такими іграшками, які в майбутньому визначали їхню професію. Виготовляли ж яворівські іграшки здебільшого з дерев місцевих порід. Однак перевагу надавали м'яким типам – тополі, липі чи осиці. Вважалося, що така деревина зберігає тепло людських рук. Майстри кажуть, що робити забавки могла лише людина щирої душі, яка через цей витвір мистецтва передавала свою добру ауру дитині.
Саме основний матеріал такий ходовий, то є осика. Осика чого? Бо кажуть, що осика відганяє лихого, і від осики е, відходить тепло, енергія, вона дуже легенька, вона сама біліша, вона як папірчик, бачите, як білесенька яка. От візьмемо інше дерево, е, просто я тут не маю, от, от, от маємо дерев'яну, от бачите, то є вже хвоя, і то різниця вже в кольорі є. А тут має бути білюсінький, і тоді ті кольора, той колорит кольорів, вони вже потім чіткі.
Однак для виготовлення певних деталей використовували й інші породи дерева, до прикладу, явір для коліщат на возик. Найкращою ж для роботи вважалася свіжозрубана та невисушена деревина, яка добре піддавалася художньому опрацюванню.
Тоді то робили вручну, кололи його, і тільки прямослойне воно має йшло, бо якщо було е, волокна зміж покручені, по от, воно тоді розколиться. То був процес такий. Зараз то простіше, бо техніка є, виконує то все, і, але все рівно все робилося вручну в старші, в старі часи. І все от ніж, вишняк, пристрій, на якому та заготовочка робилася, все, все ножом. От ніж і, і, і деталь, і то є основний інструмент, який є в забавці.
Іграшки виробляли відомим у деревообробці техніками – вирізуванням, витісуванням та вистругуванням. Дерево попередньо готували, його обтесували сокирою і, відповідно до способу подальшого опрацювання, розрізали на валики чи прямокутні дощечки. При вирізуванні поступово моделювали цілісну форму майбутньої іграшки чи окремих її частин. Робили це здебільшого ножем-висняком. До речі, кажуть майстри, яворівські забавки зовсім безпечні для дітей будь-якого віку, адже при їх виготовленні практично не використовують цвяхів, усе виключно з деревини.
Він є безпечний для, для дитини однозначно, тому що тут нічого немає. Тут є малесенькі такі штифтики, цвяшки, які скріплюють ту стінку до тої, вони є втоплені всередину і вони потім заштифтовані дерев'яним колечком. І, а гострих тут кінців немає. Отож, оті от є цюбчики, то вони такі зализані.
Втім, найціннішим з мистецької точки зору у яворівській іграшці є розпис, нанесення малюнка різнокольоровими барвами. Він, зрештою, робить прості столярні вироби творами мистецтва, надає їм художньо-образних якостей. І як результат, звичайні речі, вкриті яскравим рясним розписом, стають казковими. Ще на початку ХХ століття його виконували пензлями з котячої шерсті, а для одержання барвників використовували натуральні матеріали. До прикладу, жовту фарбу отримували з ягід, зелену – з листя рослин.
І самі вироби, конструкція яких і особливо орнаментальні мотиви не мають аналогів серед інших іграшок.
Важче їх розміщати, тому що якщо ти неправильно розмістиш, весь малюнок може зіпсуватися і іграшка втратить свій вигляд. Ну, стандарт, звичайно, що є, що це мають бути листочки, там, крапочки, але я сама малюю. Списувати з чиєїсь роботи – це не для художника.
Тут не може не бути навіть ніяких заперечень і розмови на ту тему би не мало би бути. Деревина вирощена в нас тут же ж на Яворівщині, фарби екологічно чисті, медові ми використовуємо, і ми тут синтетичних фарбів навіть не стараємося, і взагалі їх все відкинули, викреслили, як вони є для малювання. І вона є ідеально чиста, і вона має ту пластмасу трошки випхати.
Розпис на таких забавках також регіональний, яворівський. Для його створення використовують обмежену, однак емоційну палітру барв, де кожен колір має певний підтекст.
Що це стандартні кольори яворівської іграшки. Головний це червоний, він починає з нього малювати. Потім продовжує зелений, його вже має бути менше. І останній це синій колір, він так, щоб виділити вже малюнок, щоб він вийшов красивіший. Червоний колір, він переважно символізує ягоди, лісові ягоди. Зелений – це листя, трава, природа. Синій – небо, вода, а жовтий – це колір сонця.
Давня іграшка має винятково столярні конструкції. А що стосується орнаментальних мотивів, то такими найбільш характерними це є вербівка, це є локальна назва, і колко. Вербівка – це є такий листочок різнокольоровий, виконаний у, переважно у червоно-зеленій або синьо-червоній гамі. І колко також виконане такими ж кольорами.
Уже зараз налічується понад п'ятдесят різновидів яворівської забавки, однак найбільшою популярністю користуються рухомі іграшки – зозульки, качечки, метелики, що махають крилами, та фігурки танцюючих людей.
Якщо порівнювати з полтавською іграшкою чи з іграшкою з інших осередків Прикарпаття, вони є оздоблені досить лаконічно, часто зовсім не мають ніяких оздоб, а залишають лише чисту поверхню дерева. І переважно вони є статичні, не динамічні, вони позбавлені руху, лише окремі зразки. Яворівська іграшка має отакий широкий діапазон.
Більшість дерев'яних іграшок – це вироби так званого ремісничого характеру. Вітрячки, фуркала, свищики мали не тільки ігрове призначення, завдяки шумовим ефектам вони з давніх давен виконували ще й захисну функцію. Вважалося, що їх хурчання і свист відганяють від дитини злі сили.
Кожна іграшка, вона має давнє коріння. І, очевидно, окремі її типи були в минулому обрядовими предметами, або навіть і е, їх можна вважати такими первісними музичними інструментами. Це, власне, стосується таких типів, як деркач і калатало або буйок, як його називають на Яворівщині. Е, Навіть до недавнього часу на Яворівщині зберігалась така традиція давати деркачі і ці калатала напередодні Великодня. Під час страсних днів, коли в церквах замовкають дзвони, діти створювали шум, звук.
Наприкінці ХХ століття мистецтво дерев'яного іграшкарства дещо занепало. Однак тепер яворівські різьбярі, об'єднуючись у майстерні, спільними зусиллями намагаються відродити це вікове мистецтво.
Кажуть, переслідують єдину мету – витіснити з ринку пластмасову китайську іграшку.
То є дерево вічне. Дерево не мож, з моди ніколи не вийшло, і воно в моді ніколи, воно завжди в моді. Воно все життя, скільки існує, все деревина в моді є.
Її просто потрібно виготовляти, трохи адаптувати до сучасних вимог, і також важливу роль в тому відіграє виховання. Якщо батьки, школа будуть дітям пояснювати, що властиво саме така іграшка екологічно чиста, близька їхньому розумінню, там є і динаміка, і колір, і пластика, тобто є багато можливостей, які здатні зацікавити і сучасну дитину.
Етнологи кажуть, кожен витвір національного мистецтва тоді вважається справжнім, коли він через багато поколінь зумів зберегти у собі потужну позитивну енергетику, яка й досі залишається актуальною. Так з плином часу і яворівська іграшка не втратила свого первісного завдання – не тільки забавляти дитину, а й розвивати її. Саме через такі спрощені іграшки-знаки дитина пізнає світ, навчається мислити узагальненими поняттями і яскравими образами, і головне, вона пізнає одне із джерел народного мистецтва.